Отже, ви вже побачили, так, як писати запити, якщо у нас є програмний інтерфейс A P I. Так, але загалом не кожен сайт, не кожен сайт обов'язково має A P I. Так? Тобто це, так би мовити, залежить від розробників самого сайта, так? Тобто вони вирішують, скажімо так, чи буде у них цей A P I, чи буде у них програмний інтерфейс, і якщо буде, то який. Так? Тобто вони вам надають відповідні інструменти. Що ж робити, якщо A P I нема, да? Тобто якщо програмного інтерфейсу нема? Тоді потрібно робити запити, скажімо так, ну, на загальних підставах, тобто робити запити із використанням просто звичайного протокола H T T P або його там ну, різновиду, да, H T T P S. Отже, дивимося. Крім звичайного простору імен System, який є звичний для C-Sharp, ще буде потрібен System.Net, так, тобто це для роботи з мережею. Ну, загалом, скажімо так, якщо пишете в C-Sharp програми для мережі, то, як правило, це підпростір імен net, так, тобто System.Net. Ну і простори I O text, це, будемо казати, для, для обробки тексту, так, для роботи з текстом. У нас тут буде деяка функція, так, ми її там розберемо, розберемо згодом. В класі програм буде деяка функція, тобто подивимося там, де вона викликається. А, значить, і, власне, для того, щоб створювати запити, <clears throat> так, є окремий клас, який називається HttpWebRequest. Так, тобто H T T P говориться те, що е, <clears throat> запити будуть за протоколом H T T P, але H T T P S теж, <clears throat> теж сюди, так би мовити, теж підходить. Значить, і е, за допомогою метода create ми, власне, будемо створювати, <clears throat> створювати відповідний запит. Значить, що нам треба, що нам треба передати в запит? Нам треба в запит передати е, сторінку, е, адресу. Так? Ну, тут я вибрав е, якусь сторінку, да, до речі, це з сайта Gutenberg, так, де можна, скажімо так, знайти велику кількість електронних книжок, так, і це, власне, там якась одна, одна зі сторінок, так, з цього проекту. Е, значить, що ми робимо далі? Значить, ми, е, значить, до нашого, ми до нашого запита, так, до об'єкта запит, ми застосовуємо метод getResponse, власне, для того, щоб Е, отримати відповідь. Так, е, причому ми цей результат е, приводимо до типа H T T P Web Response. Так, тобто це окремий клас, окремий тип даних, який якраз, ну, відповідає за оці відповіді. І результат ми записуємо змінну відгук, яка буде типу H T T P Web Response. Значить, ну і тепер оце, оця змінна відгук у нас, по суті, містить, містить ось той результат. Тут нам його залишається тільки коректно, коректно прочитати. Значить, для того, щоб прочитати те, що ми там отримали, значить, скористаємося класом StreamReader, який загалом використовується для читання файлів, але по суті для читання потоків. Так, власне, сама назва Stream говорить те, що читати ми будемо в потоці. Отже, ми створюємо об'єкт, да, потік читання, де до об'єкта відгук, який, власне, є відповіддю, застосовуємо метод getResponseStream. Ну, тобто отримати потік, да, отримати потік відповіді, да, можна так зрозуміти. Ну і другим параметром ми вказуємо кодування, да, encoding ставимо U T F вісім. Ну, оце кодування, його можна визначити, так би мовити, експериментально. Ну, тобто, наприклад, ви тут задаєте параметр U T F вісім, якщо бачите, що щось там пішло не так, так, можливо, там використовується U T F шістнадцять. Так, але U T F вісім – це поширена, поширений спосіб кодування для, для інтернет-сайтів. Так, скажімо так, він так довгий час був просто як, як навіть як рекомендований. А, ну і, значить, тепер у нас змінна reader, так, це якраз буде потік, так, який містить цю інформацію. Так. І за допомогою метода readToEnd ми його считаємо і запишемо у рядок, у змінну типу string. Так, тобто метод readToEnd – це метод ось цього класу, який читає потік повністю, так, тому що, ну, є і інші, і інші варіанти. І, значить, наприклад, ми хочемо щось там, скажімо так, ну, коли у нас є ось оцей, ось оцей рядок, да, просто текст, далі ми з ним, з цією змінною вже працюємо як зі звичайним текстом. І там у нас можуть бути різноманітні, скажімо так, завдання, да, тобто знайти там в тексті якесь слово, так, або знайти якийсь символ, або щось, скажімо так, щось звідти витягнути, полічити, обробити. Одним словом, ми з тим уже працюємо як зі звичайним текстом. Ну і
Я правильно розумію, цей код, типу, е, отримує Текст всієї сторінки сайту, так?
Е, так, оцієї сторінки, так, оцієї, оцієї сторінки. Ну, е, конкретно ось, ось оцієї сторінки, так, то якоїсь там images, там щ- щось там, да, я- я- якоїсь. Да. Ну, можна зайти буде по цій, по цій сторінці, да, подивитись, щоб себе, як то кажуть, перевірити, е, зайти, зайти подивитися. А, і, значить, далі ми просто працюємо як, е, як з текстом. Значить, оце якраз тут у нас буде використовуватись функція getBetween, тобто ми передаємо, передаємо сюди нашу змінну як текст, і там задаємо другий, третій параметр, да, там задаємо якісь символи, да, там, якісь теж рядки. Так? Е, ну, на місці функції getBetween може бути будь-яка інша ваша функція, так, яка виконує там ті чи інші дії, тобто залежно, що вам, е, що вам потрібно. Е, ну і, е, зокрема, скажімо так, ми тут можемо там дізнатися, дізнатися розмір цієї сторінки, розмір цього тексту, да, скільки там, ну, якщо в символах, да, так мати на увазі. Значить, ми тут позбуваємося пробілів, тобто, якщо вони для нас там не важливі, наприклад, да, ми заміняємо всі пробіли за допомогою replace, всі пробіли заміняємо на пустий символ. Ну і застосовуємо властивість length, так, це властивість змінних типу string, щоб дізнатися, дізнатися, значить, о, дізнатися, скільки там, скільки там є символів. Да? І ми бачимо, да, тут у нас там кількість цих всіх символів, включно з пробілами, наприклад, така. Тобто, по суті, знову ж таки, схема така сама, як і в інших запитах. Тобто, у вас є якийсь клас для роботи з запитами, так, в кожній мові програмування він свій. Ну, конкретно для цього нам потрібен там простір імен System точка net. Створюємо об'єкт типу запита. Значить, ще можна, може бути потрібно вказати сторінку. Ну, в даному випадку це здійснюється за допомогою, за допомогою метода create. Так? І е, результат, да, так би мовити, результат у нас цього всього перетворюється. Тут, якщо ви отак от помітили, там воно просто не поміщається, не, не поміщається в один рядок. Да? Тут у нас е, нема цієї крапки з комою, да? Тобто це не закінчене, не закінчене речення. Да? Тобто у нас створюється змінна запит, створюється шляхом виконання метода create. Е, да? А результат цього всього ще перетворюється, знову ж таки, для, для певності е, в H T T P Web Request.
Створили запит. Далі є метод, який дозволяє отримати відгук на цей запит, да, і записуємо в окрему змінну. Ну, а далі, залежно від того, що ми там очікуємо, в якому форматі ми очікуємо, скажімо так, відповідь. Ну, в даному випадку відповідь прийде в форматі H T M L, бо ми безпосередньо звертаємося до сторінки H T M L, там немає ніякого програмного інтерфейсу, немає A P I. Далі ми, скажімо так, працюємо з H T M L. Ну, ми при цьому пам'ятаємо, що H T M L це, по суті, теж, це, по суті, текст, просто який там може містити теги. Да? Якщо ви, наприклад, знаєте ці теги, то ви можете, скажімо так, з H T M L витягнути так ту чи іншу інформацію, да, по, по тегах і по інших, значить, спецсимволах. Ну, ось таким чином. Ось таким чином можна здійснювати запити, в принципі, до будь-якого сайта, отримувати відповідь у форматі H T M L. Ну, наприклад, за допомогою потока всю цю відповідь записати у звичайну змінну типу string, а вже зі змінною string, скажімо так, працювати так, як зазвичай, так, як це робиться з відповідними змінними такого типу.